Слава Україні! Слава ЗСУ! З вами Badzinger Auto. Сьогодні ми вирішили зняти неординарний ролик, що буде підходити для власників Renault Kangoo Z з батареєю 33 кВт, що пішли з 2017 року, а також для потенційних клієнтів. Чому я вирішив зняти дане відео? Тому що така невеличка предісторія. В 2017 році виробник Renault випустили автомобілі Renault Kangoo Z з батареєю 33 кВт. Відповідно, вже пройшло 2-3 роки, ціни просіли і дані автомобілі почали завозитись в Україну. І багато власників даних автомобілів, в тому числі і ми, як продавці, ми знали, що дані автомобілі, згідно паспортних даних, зможуть приймати на борт, тобто заряджати автомобіль потужністю 7 кВт, тобто 32 ампери. Однак через деякий час всі помітили, що дані автомобілі приїжджають, люди починають користуватися даними автомобілями. Однак виникли певні труднощі. Автомобіль сам по собі йде з оригінальною зарядкою на 10 ампер. Хто придбав, наприклад, зарядку або на швидких станціях по три фази, 32 ампера, наприклад, стикнулися з тою проблемою, що автомобіль чомусь споживав в годину не 32 ампера, а максимум 20, а то й 16 ампер. Відповідно, ті питання задавали, люди шукали вихід і, в принципі, зрозуміли, що вся проблема була в тому, що виробник з якихось, напевно, що мір безпеки вирішив врізати потужність блоку зарядки в даних автомобілях. Тому я зараз покажу, як це питання вирішити швидко. Тобто, може це звучати, що розширити блок зарядки, прописати. Тобто я покажу, як збільшити потужність зарядки на даному автомобілі на всі 32 ампери. Отож, поїхали. Для цієї процедури нам потрібно будь-який телефон на базі Android, ось такий LM-адаптер і програма Ecu Tweaker. На скачування посилання даних програм і придбання даних адаптерів буде ссылка під відео. Отож, приступаємо. Отож, розпочинаємо з того, що нам потрібно сконектити LM-адаптер з телефоном. Включаємо запалення і запускаємо нашу програму Ecu Tweaker.
Після цього, якщо ви ще ні разу цього не робили, берете Select Device, вибираємо наш адаптер і збоку ми бачимо зелену піктограму, що з'єднання з ELM адаптером успішне. Після цього шукаємо в списку наш автомобіль Kangoo 2 PH2 і шукаємо відповідний блок, оцей самий нижній Vehicle Charger і самий перший пункт версії 2.0. Вибираємо. Потім передостанній Diag Usign Vehicle Configuration і ми бачимо параметр Max AC, тобто це є максимальний змінний струм. На даному автомобілі зараз вже стоїть 32 ампера, але, наприклад, ось так буде багато автомобілів. Ось так приїжджає, тобто, і ми змінюємо на 32 і нажимаємо ось цю команду справа зразу. Все. Після цього у нас вже зміни внеслися, і автомобіль зможе вже приймати всі 32 ампера. Отож, відео було коротким, однак я надіюся, що воно було досить інформативним для вас. Тому з вас вподобайки, клацайте на дзвіночок і підписуйтеся на канал.